На небі палюче сонце, на стовпчику термометра поза 30 градусів вище нуля. Тож тернополяни розповідають, як переживають спеку та рятуються від неї.
Біжимо додому, приймаємо холодний душ. І бажано, напевно, гуляти в першу половину дня або після обіду.
А малюк як переносить спеку?
Малюк, як ти переносиш? Непогано, п'ємо багато водички і тікаємо додому. Вон якраз чекаємо, щоб тікати.
В холодочку сидимо.
Можна в озері покупатися. Ну, от в тіньку.
Да, головне, щоб і води багато дуже хочеться.
От фонтанчики, біля фонтанчиків.
Покажи водичку. Так і рятуємося. А ще в Франику дуже прикольні штуки є, знаєш, вони тако розпилюючі водички. Тут цього бракує.
А вам чого бракує?
Чого
Мені бракує вже водички, в мене вже закінчується водичка.
Поновимо запаси.
А ще.
А загалом все прекрасно, щоб фонтани включили, да?
Фонтани включені.
О, включені, пішли туди.
Від неї не рятуюсь, я піддаюсь їй.
І що ти робиш, коли спекотно, тобі важко переносити?
П'ю дуже багато води і стараюся поглощатись в воду.
А як тобі на велосипеді?
Мені дуже добре на велосипеді, особливо на шостому місяці вагітності.
Сидимо вдома в такі часи, п'ємо багато води, їмо фрукти та й все.
У найближчі дні погодні умови в області перебуватимуть під впливом антициклону, тож спостерігатиметься переважно суха погода. Температура вночі сягне до 21 градуса тепла, а вдень місцями аж до 37.
На сьогоднішній день середні добові температури повітря перевищують кліматичну норму на 2-5 градуси. Це означає, що перша декада серпня очікується наджаркою, дуже теплою. Ось і по температурних показниках вона буде суттєво перевищувати кліматичну норму.
Температура повітря у серпні, за попереднім прогнозом синоптиків, перевищуватиме кліматичну норму, а сам він буде в міру вологим.
Серпень місяць по температурних показниках, липень і серпень є найтеплішими, але ті дні, які ми спостерігаємо і очікуємо в найближчий час, вони будуть одними з найтепліших за весь період наших спостережень.
Через спекотну погоду та відсутність дощів у деяких водоймах області зменшився рівень води та вже сягає найнижчих історичних мінімумів.